Яку формулу хрещення сповідували і в ім'я кого хрестили апостоли після піднесення Ісуса на небеса? Петро ж сказав їм: «Покайтеся і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів». В Новому Завіті ми знаходимо 12 віршів, де апостоли звершали хрещення в ім'я Ісуса Христа. Питання. Чому Бог визнав хрещення цілих 3000, незважаючи на те, що апостоли, як це здається на перший погляд, були неслухняні в тому, що знехтували наказом Ісуса? Відповідь. Наступна виноска запозичена з Біблії Хердер Верлаг 1965 року. Католицьке видавництво. Стосується Матвія, 28 розділ, 19 вірш. Тринітарна формула хрещення в ранній церкві розвивалася із простої формули в ім'я Ісуса Христа. Питання. Яка духовна зміна в людині символізується обрядом хрещення? Відповідь. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в Христі Ісусі. Всі ви в Христа хрестилися, у Христа зодяглися. Амінь.